Телеканал "Київ" продовжує спецпроект "Не вдома" про українців, які жили в окупації і змогли з неї вирватися. Сьогодні розповімо про Людмилу Сахно з Краматорська. Вона палко вболіває за Україну, а її батьки кажуть, не все так однозначно. І насправді таких ситуацій дуже багато в Україні. Про життя в окупації і сім'ю, яка не підтримує патріотичних поглядів доньки. Давайте дивитися разом в наступному матеріалі.
Вона обожнює своє рідне місто.
Краматорськ, він гарнюня.
Але її вигнали з нього двічі.
Війна ж взагалі почалася з Слов'янська та Краматорська безпосередньо, і це сталося в один день. І для нас це було, наче ми у якомусь блокбастері. Наш відділ поліції захопили, але там було зосереджено лише у тому місті. Все, по місту нічого такого не відбувалося. Тому це і здавалося якимось нереальним.
Людмила Сахно прожила 3 місяці в окуповану Краматорську 2014-го. Вона виїхала 3 липня, за 2 дні до повернення міста під український прапор.
Коли я ночувала у Харкові, то я в душі простояла, мабуть, 1,5 години, бо на той час у Краматорську вже 3 тижні як не було води. І нам туди не підвозили воду.
Далі було повернення до звичайного життя.
Десь за 3 роки ти вже не думаєш про то, ти вже не пам'ятаєш, ти вже живеш звичайним життям. Хоча у нас війна була за 60 кілометрів від нас завжди, вже все, ми не чули вибухів, ми вже жили своїм життям.
Та у її життя 24 лютого 2022 року знову втрутились росіяни.
Я миленько спала і нічого не чула. <laughs> Я коли прокинулась, в мене там було дуже багато пропущених. Я думаю, та що сталося, війна чи що? Ти що, не бачила нічого, там все, фу-фу, там все, ми все, всі помремо.
Вони не могли повірити, що історія повторилась знову. Більшість краматорців, маючи досвід окупації, виїхали з міста у перші ж дні повномасштабного вторгнення. Людмила ще намагалась продовжувати працювати. Вона керівниця арт-кафе у Краматорську.
Я набирала тоді на роботу людей з тієї позиції, що якщо ти не любиш Україну, тобі не місце у нашому колективі, вибач. Ну, тобто це була така прям позиція.
Людмила називає це лагідною українізацією. Утім, підбираючи колег, вона не могла обирати батьків.
Мої батьки, вони іншої думки, у них не все так однозначно. У нас така навіть була ситуація, коли мій батько казав, що я не впевнений, що ти моя дитина, бо ти так любиш Україну, я не розумію, звідки.
Найгіршим днем Людмила називає той, коли російська ракета застала її просто у магазині. Приліт був зовсім поруч.
Я в той день емоційний для мене, я зателефонувала таткові, і я йому казала, що завдяки таким людям, як ви, зараз ця війна прийшла до мене додому. І завдяки таким мовчазним і ждунам, як ви, Я повинна зараз мати такий емоційний зрив. А на що він мені сказав? А хто бомбить Донецьк? <laughs> Я така: тато, який Донецьк? <laughs> Я там кинула слухавку, наступний ранок мені перетелефонував мій татко, каже, а, щоб ти була спокійна, давай я запишусь до ТРО. <laughs> Я кажу, па, я не хочу, щоб ти помер, я хочу, щоб ти усвідомив, що це зло, що Росія – це зло, що це терористи. У мене відразу було з ним така розмова, що якщо я дізнаюся, що, не дай Боже, ти там десь, якісь там локації або ще щось, ну, тобто я особисто прийду і, ну, тобто я тебе здам. Ну, буду такою Зоєю Космодем'янською, але, слухай, то моя країна, моє життя.
Зараз вона спілкується з батьками раз у місяць. Намагаються не говорити про війну, бо коли починають, все зводиться до одного.
Коли я починаю з ними українською, вони там, о, Бандера, Бандера. Да, Бандерівка. Нацистка, можна називають. Нацистка ще не називали.
Вона не знає, як переконувати інших, бо каже, що не може цього зробити навіть для рідних батьків.
Якщо б ракета влучила в будинок моїх батьків і хтось би загинув, то мій би татко вийшов і сказав, ну, це не так однозначно. Якщо б це навіть було 100%, що це російська ракета, і там на ній було написано, не знаю, там за Макіївку чи ще якась фігня, то він би все одно б сказав, що це не так однозначно. Ну, тому, ну, я не знаю, <laughs> мені складно, до цих пір складно.
Зараз Людмила живе у Києві. У рідне місто приїздила раз. Змогла переночувати, але після прильоту поблизу будинку вирішила, що залишатись надовго не може. Тож поки знову чекає, коли у її місто повернеться мир. А синьо-жовтий прапор біля її будинку ніколи не зміниться іншим. Юліана Дідкун, Олександр Олійник, телеканал «Київ».